Я все життя намагався говорити російською мовою, тому що у нас вважалося це ознакою елітарності, статусності, успіху.
Музика, російськомовні фільми – це все було сто відсотків присутнє в моєму житті.
Я родом з Кривого Рогу. Ем, я думаю, більшість знає, що е, в Кривому Розі переважно е, люди, які говорять російською мовою.
В день повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли я вивозив дітей на захід України, ми проїжджали Ірпінь, об'їжджаючи затори на виїзді з Києва. І якраз над нами розвертались російські літаки. І саме в цей момент я прийняв рішення, що в моєму житті більше російської мови не буде.
Я хотів більше примкнути до українського, саме до україномовного суспільства, яке ем, для мене на той час продукувало ідею того, що українська – це та мова, за яку боролися і до сих пір борються наші люди.
Всі роблять помилки, але колись настає час їх виправляти.
Мені шкода, що я через таку важку реальність і через призму повномасштабного вторгнення прийняв на, для себе таке важливе рішення перейти на українську мову. Але це так і є. Я е, не споживаю на сьогоднішній день абсолютно ніякого російськомовного контенту.
Почалося з такого собі просто челенджу двохтижневого говорити українською, але потім просто не захоті-, не хотілося переходити назад.
Користуйтеся мовою, бо там, де вона замовкає, прорізається голос болю.
Я хочу побажати е, всім українцям свідомості в цьому питанні в мовному.
Хочеться через себе передати і зберегти ось цю українську мову і українську культуру. Бо кому зберегти російську мову є, є ціла недокраїна, я вибачаюсь. А кому зберігати українську, цих людей стає все менше кожного дня.